Доброго ранку, друзі! Зараз вам покажу свій базилік. Дивіться, який він же зелененький, красивенький, величенький. А то подивіться, хто ще в нас проріс. Думаю, що це помідори. Вважаю так. І там, там вже багато, ну бачите, от це такі біленькі черв'ячки, це вони проростають отак. Ці помідори. Я не знаю, що я буду з ними робити. <laughs> Я думала, вони не виростуть, а вони ростуть. Смішно. Мандарини поки сидять, листячко поки що більше не пускають, але ж я пересадила. Ну, тут ще один, може, ще буде. Тут теж, мабуть, скоро підуть. Перець, мабуть, довше буде. Так що така в мене весна. Я їх тягаю на віконце після обіду, коли там сонце. А потім, коли сонця нема, там дуже холодно, бо з вікна дує. То приходиться їх назад вертати на інший, на столика. А отут у нас з цього боку в нас немає сонця, воно тут не буває.